Всім привіт на моєму каналі. Е, Хочу подякувати вас за те, що дивитесь мій канал, за перегляди, за, там, за коментарі. Ставте лайки, пишіть коментарі, не забувайте, хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь на цей канал. Буду розповідати, ділитися тим, що знаю. Там будуть черенки, буду реалізовувати зимою. Пізніше, після обрізки, то зможете собі приобрести. Ну, сьогодні тема про те, чим обробити виноград, коли він вже спілий. Або починає спіти, що його скоро вже їсти, там реалізувати. Ну, ще як починає, то це півбіди, там є препарати, які мі-, срок очікування там сім днів, п'ятнадцять, десять, дванадцять днів є. Але зараз ось ягода вже йде, реалізовується, кожного дня там люди приїжджають, купують, хтось замовляє, і е, треба обробити виноград е, такими препаратами, які б не вредили здоров'ю людей. Ну і також і собі. Е, тому винайшли такий препарат Споромакс. Ну, там є і різні, але я е, по рекомендаціям других опитних виноградарів ось, спілкувався, узнавав і узнав про такий препарат. Але його треба з отаким препаратом. Ну, це типа як прилипач, зволожувач такий. Лучше тоді осідає цей Споромакс на рослину. Ним все можна бризкати. Томати, рози, там, персики, огірки, ну все, хто хворіє грибковими захворюваннями. І в нього срок очікування один день. Тобто через сутки вже можна ягоду спокійно їсти. Ви захищаєте ягоду там на двадцять п'ять, на двадцять днів. Сім дощів гарних пише, що воно видержує. Ну там я в інструкції дивився, тут не написано. Е, ну, його використовують для винограда, для всього. Це десять грам на десять літрів води. Оця. І стоїть він двадцять гривень. Це не пам'ятаю, по-моєму, тридцять гривень із прилипачем. Може навіть і менше, я вже не пам'ятаю, скільки цей прилипач коштує. Ну, оце на десять літрів двадцять гривень. А, двадцять п'ять, наверное. Ну да, десь двадцять п'ять гривень оце коштує. Тобто, в кого там двадцять кущів винограда з головою, Я думаю, хватить. Ну, не двадцять, може там на п'ятнадцять кущів винограду оцього хватить препарату. Там десять літрів хватить. Хорошо обробити його. Тому можемо використовувати ось такий препарат. Хто шукав, хто там содою бризкає, там всякими народними средствами, мучається, кожні два дня бігає, бризкає. Є такий препарат, недорогий, на біологічній основі. Це не то, що він його там учора винайшли, він не новий, якби, ну, провіряний препарат. Вже багато людей ним, ним користується, користувалось. І ну, таких зараз біологічних препаратів е, на даний час є там Ізомакс, ще це Споромакс, ну там є препарати, я думаю, навіть собі на следующий год купити літрову бутилку і працювати кожні двадцять днів по винограднику, щоб виноград, бо все-таки хімічні препарати ти не можеш використовувати. Ну, три обробки, а потім виноград починає спіти, вже ти не вкладаєшся в е, срок очікування, і все-таки хочеться, шукаєш препарати, які якби не хочеться багато хімії вносити на свій виноградник. Тому узнавав я і завжди, завжди кожного року, як би не бризкав, вроді би обробляєшся, додержуєшся, і завжди десь та якийсь кущ прихвати, там оїдіум, мільдіум, десь гронку якусь прихвати. Хочеться, щоб виноградник був чистенький, ну, мінімум хімії на ньому було. Е- тому рекомендую всім. І сам оброблю, буду спокійний на слідуючий рік. Думаю, ним користуватися регулярно і подивитися на ефект. Хочеться вже. Ось такий препарат. Споромакс Б. Ну, його, про нього інформації багато в інтернеті, можна узнати там, почитати, подивитися в других блогерів, може хтось більш такий опитний. Е, і ну, тут не треба багато якби знань. Я якби все те, що треба, розповів. Тому беремо обов'язково з Ізомакс. Цей прилипач теж Ізомакс називається. Може, я щось путаю. Наверно, не Ізомакс. Ну, в общем, є ще біологічні препарати, які, ну, там другі. Ну, сьогодні ми говоримо іменно про Споромакс. І я ним ось буду користуватися. Беремо Ізомакс, Споромакс Б, це прилипач, зволожувач, якби листа, воно більш тоді покриває. Ну, як вода, оцей раствор таким більш не стікає з листа, а він так покриває його більш такою пленочкою і за цим препаратом. Тому обов'язково ці два змішуємо. І не знаю, в інструкції ніде я не знаходив, але там, де я купував, мені посовітували його замочити на два-три часа. Тобто, ну, ви в обрискувач його заправили, розмішали і щоб воно постояло там два-три часа. Я так розумію, що це ті мікроби, щоб вони там розмножились, активізувались, які, ну, бо це біологічні якби мікроби, які ми заселяємо на виноградник, і вони не дають розвиватися грибковим цим грибковим хворобам. Вони якби поїд... з'їдають, угнітають. Ось так. Тому я так розумію, що треба на два-три часа замочити, щоб ці мікроби там активізувались, і потім бризкаємо. Як завжди, щоб не було вітру, тиха погода і вечором або зранку, щоб сонце не висушило його швидко. І все. Ось так. Тому користуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, що не так. Я там може щось додати в відеоролики, щось я може комусь не нравиться. І ну, пишіть те, що, щоб на яку би тему хотіли б, щоб я зняв свій відеоролик. Може, щось цікавить вас. Всім до побачення.